Сьогодні в ефірі ми будемо говорити з колишнім міністром інфраструктури України, екс-військовослужбовцем, майором запасу ЗСУ Володимиром Омеляном. Володимир, вітаю.
Бориславе, вітаю.
Вітаю, щиро радий бачити.
Ми всі за тобою заскучили. Радий бачити.
Так, я повертаю ефіри і хочу сьогодні розпочати саме з тебе. Ти фактично розпочинаєш новий сезон. Скажи мені, будь ласка, новий сезон на каналі, але в Україні стара криза, і вона вже поглиблюється. Коли Зеленський в турборежимі протягнув ухвалення законопроекту, який став фактично спусковим гачком для запуску протестів і паузи для фінансування України, і загрожував розривом з європейськими партнерами, а потім негайно підписав його, хоча багато законопроєктів, ми знаємо, лежать роками на Банковій і досі не підписані, то він завів Україну, ну справді, в кризу не тільки внутрішню, а й зовнішню. Скажи мені, будь ласка, чим це загрожує сьогодні Україні, от після того, що ми бачимо, і які наслідки дійсно вже сьогодні спостерігаємо?
Насправді, я думаю, що ключовий ефект, ключова загроза цій ситуації – це, власне, удар по позиціях України у нашому діалозі з союзниками. І я, до речі, не виключаю, що саме заради цього це все і планувалося. Бо можна багато будувати гіпотез, які там справи розслідує НАБУ, чи що це кому загрожує, але де-факто цих справ на столі зараз не було. Так, ми чули про записи Міндіча, так, ми бачили, що з Чернишовим, який доволі є близький до сім'ї Зеленського, відбулися неприємні події, але насправді, не критично загрозливі для нього, бо чомусь ВАКС став дуже милосердним у відношенні цього фігуранта і абсолютно м'які запобіжні заходи застосував. А от те, що в момент, коли Трамп нарешті міняє свою позицію щодо України в позитивному для нас ключі, коли в Росії спостерігається подальше виснаження економіки, раптом вистрелює ця антикорупційна історія, що брутально, супершвидко, взагалі без жодної такої обґрунтованої атаки перед цим, можна ж було показати реальну ефективність НАБУ САП і запитатися, а на що ми тратимо свої гроші. Можна було ж показати, як підписуються мирові з корупціонерами, замість того, що вони сідали у в'язницю, і багато інших моментів. Але зробили абсолютно брутально, тупо таке враження, що щоб спеціально, власне, поставити Україну в дуже невигідному світлі.
І дати аргументи додаткові нашим супротивникам або недругам. Це не обов'язково одні й ті самі люди, але других якраз і в середовищі наших союзників вистачає. І щоб вони говорили, що Україна неспроможна, Україна корумпована, Україна не поважає дані нею ж обіцянки і фактично породжує хаос в антикорупційній чи в корупційній сфері, можна по-різному це назвати. Це насправді був дуже серйозний удар для нас, для наших союзників. Я мав можливість спілкуватися з багатьма друзями України з-за кордону, які просто кожну розмову починали саме з цього, що трапилося в Києві. Як так можна було зробити, для чого він це зробив. І цим Володимир Олександрович фактично поставив крапку на всіх розмовах щодо свого можливого переобрання. Його не буде, бо його ніхто не підтримує ні всередині країни, ні назовні. Це от беззаперечний факт того всього дійства, яке вже відбулося. Україну врятувало, знову ж таки, вихід людей на вулиці. І це дійсно перший раз за роки війни з 2022 року, коли, попри формальну заборону, люди вийшли і сказали, що терпіти ми більше не будемо. Тут важливо правильно зрозуміти цей меседж. Тобто вони вийшли не за НАБУ чи за САП. Вони вийшли проти брехні і проти того, що вже насправді це крайня точка кипіння. Далі мовчати вже ніхто не був згодний, а от ситуація з НАБУ і САП просто була таким тригером. Як завжди, наші майдани, вони починаються не завжди з абсолютно логічної причини, вони достатньо часто вибухають спорадично, але коли людям накипіло. От людям зараз вже накипіло. Будемо бачити, як буде ситуація розвиватися в подальшому, але я вважаю, що шкода завдана величезна. Шкода, власне, репутації країни. Репутація Зеленського просто знищена, бо тепер на перший фон знову виходять українці, а не він як герой українців чи лідер нації. От, якщо ти уважно почитаєш, всі шпальти західних ЗМІ підкреслюють, що дії Зеленського породили спротив нації, і люди вийшли на вулиці, і фактично українці, а не сам президент, не хочуть жити не в демократичному суспільстві. Тобто відбувся чіткий водорозділ між президентом і нацією. Це, з одного боку, абсолютно об'єктивна історія, з іншого боку, я вважаю, що це повне фіаско чинної влади. Я не знаю, чи воно дійсно так задумувалося, щоб зруйнувати репутацію президента, але воно саме так вийшло.
Дивись, при всьому цьому єдине запитання, яке хочу додати тобі, скажи, от я дуже часто чую від офісних, скажімо так, спікерів, від білих пальт, від позитивних блогерів. Це все замовні статті. Всі замовні статті. Financial Times, New York Times, Washington Post, Politico, BBC. Хто та потужна людина, яка може нагнути всі світові ЗМІ і розмістити на головних шпальтах статті, які називаються так: «Зеленський бореться з антикорупційними інституціями. Атака Зеленського на антикорупційні інституції загрожують Україні». Або BBC, як написала, хто більше несе шкоду Україні? Путін чи Зеленський? Це якась людина, чи це прийшло щось інше? А, наприклад, розуміння, що не все так однозначно, як хотілося б, щоб здавалося.
Захід дуже довго закривав очі на те, що відбувається в Україні, і з переслідуванням опозиції, і з корупцією. Ну, вони ж бачать насправді, які кошти гуляють, і крипту все можна відстежити, якщо є бажання. Та і блокчейн не такий блокчейн, коли стоїть завдання. Але була така, скажімо так, негласна джентльменська угода, що, дивіться, ви воюєте, нам це не подобається, але ми на цьому увагу не загострюємо. І, до речі, якраз на цьому дуже часто брав своє Зеленський, шантажуючи адміністрацію президента Байдена, інших європейських лідерів, що, ну, хлопці, ну як я можу звільнити того, кого ви вказуєте пальцем, там, чи Шурму, чи Єрмака, я ж тоді не буду мати як воювати, я ж тоді не зможу перемогти, вони контролюють ситуацію. І це був аргумент, який діяв. На жаль, і Байден був вже не в тому стані, щоб ефективно поставити нахаб на місце. Але й інші не хотіли сильно заморочуватися, бо, ну, при всіх історіях і легендах про зовнішнє управління ніхто не хоче займатися зовнішнім управлінням України. Бо це марудна справа, набагато простіше домовлятися по якихось точкових там проектах, об'єктах чи питаннях, а далі, хлопці, мастіть собі голову. Ну от ми собі так цю голову і мастимо. Але це все було до, власне, моменту знесення антикорупційної інфраструктури. Бо це вже був той Рубікон, який Захід стерпіти не зміг. Це теж знакова історія. Ти помітив, коли розгорнулася хвиля оцих статей в західній пресі? На наступний день, абсолютно вірно, на наступний день, коли люди вийшли на вулицю.
Після виходу людей на вулицю.
І я більш ніж впевнений, що якщо би люди не вийшли, реакція була б багато слабша. Вона б була б все одно, були б статті, були б дзвінки, але вихід людей – це був черговий раз цим, знаєте, таким каталізатором, який врятував Україну.
Я говорив з одним з редакторів британських ЗМІ, одного британського ЗМІ, кажу, одного, який теж писала, і я запитав, ну, якби дуже різка була стаття, він сказав, ми побачили, що ваш народ готовий захищатися від диктатури. І вони давно про це знали, але не казали, не критикували. Ну, ти правий на 100%. Але зараз, скажімо так, терпець урвався у всіх. Бо коли інтереси країни відкидаються, а на перший план виходять інтереси захисту друзів від переслідування та корупційних органів, ну от тоді ми бачимо, що відбувається. Гаразд, сподіваюсь, що цей урок Володимир Олександрович засвоїв і гірше не буде. Хоча, давай відверто, може бути. І може бути в четвер. Але про це трохи згодом. Зараз хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, давайте цінувати свободу слова, давайте цінувати можливість отримувати інформацію. Ви отримуєте інформацію, нам потрібна ваша підтримка. Поставте вподобайку на підтримку каналу. Підпишіться, щоб першим отримувати інформацію і щоб першим бути в курсі всіх справ, отримати першим аналітику, інсайди та повідомлення. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, що ви почули. І напишіть, з якого міста, селища, країни, континенту ви зараз спостерігаєте за цим ефіром. Пишіть про це в коментарях, це важливо, дійсно. Я дякую кожному, хто напише, куди його закинула доля, де він чекає, бо наближає перемогу. Дякую вам за те, що ви небайдужі, дякую за те, що ви активні. І, будь ласка, поширте відео, тому що інформацію потрібно поширити, щоб люди розбиралися, що відбувається. Бо багато хто досі вважає, що люди, які вийшли на протести, це кимось куплені, якісь негодяї. На жаль, пропаганда впливає, а треба, щоб люди знали, що відбувається справді. Тому підписка, вподобайка, коментар і поширення. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Володь, скажи мені, будь ласка, на четвер Офіс намагається зібрати своїх депутатів та голоси, щоб повернути незалежність САП та НАБУ. Через те ганебне голосування слугами, ОПЗЖ та іншими нардепами ми вже недоотримали фінансової допомоги на 1,5 мільярда. І частина поставлена на паузу. А також на паузу поставлений процес євроінтеграції. До речі, це взагалі треш, тому що євроінтеграція прописана у нас в Конституції, і гарант Конституції призвів до таких наслідків. Але є проблема. Є побоювання, що можуть слуги не проголосувати. Після заяви очільника САП Клименка, який сказав про те, що тих, хто намагався обмежити його повноваження, і НАБУ, він сказав, ми розберемо процес посекундно. Хто голосував, як голосував, чому голосував.
І багато слуг, які є фактично сьогодні підозрюваними у справах, і вони знають про це. І саме тому вони голосували, щоб закрити рота САП і НАБУ, щоб у них не було розслідувань. Так от вони перелякані. Вони розуміють, що зараз їх справи будуть першочерговими. І вони розуміють, що керівництво САП буде вести їх в суд негайно. І це вироки. Частина з них не хоче повертатися навіть в Україну. І зараз Офіс намагається їх витягнути з-за кордону в Україну і примусити проголосувати. Таких майже 70, про це пише Financial Times. І, до речі, не лише вони. Так от хочу тебе запитати, чи нормально те, що країна сьогодні є заручником купки підозрюваних у справах по корупційних злочинах з фракції «Слуга народу»? Що буде, якщо не проголосують? І яка взагалі вирогідність позитивного голосування?
Я не думаю, що європейці куплять історію, що, ну, ви знаєте, це парламент, я зробив все, що зміг, але, бачите, вони не проголосували. Бо вони бачили, з якою швидкістю було проголосовано скасування незалежності НАБУ і САП. Це вже пряма відповідальність президента, якщо таке голосування четвер не відбудеться, і він порушить своє ж слово. Ну і, безумовно, у Арахамії можуть забрати американський паспорт, якщо правда, що він у нього є. І я думаю, що це може стосуватися багатьох нині перебуваючих в главах влади, що вони підуть шляхом санкцій і шляхом суттєвих обмежень пересування по Європі чи Сполучених Штатах. І це, я вважаю, буде, в принципі, адекватний захід для того, щоб вони прийшли до тями, або хоча б натяк про це чи сигнал про це. Водночас я би порадив НАБУ і САП не просто займатися аналізом посекундно, хто що робив. Одних вже є моя готова справа, яку вони порушили проти мене у 2020 році. За частиною 2 статті 211 Кримінального кодексу України зумисні організовані дії щодо завдання, щодо зменшення надходжень до державного бюджету і в особливо великих розмірах. Беруть вони цю справу, беруть публічні заяви вищого керівництва України, депутатів, які це все проголосували, і відкривають проти них. Все ж дуже просто. Ну, мене завжди дивує ця ситуація, коли в підсумку всієї грандіозної боротьби з НАБУ ми так і не маємо відповідей, так що відбувалося з великим будівництвом.
Що відбувається в енергетиці? Що відбувається в оборонці з тими ж яйцями по 17? Що відбувається на митниці податковій? Зате ми маємо купу білого шуму і якихось незрозумілих там третьорозрядних депутатів, які їх потім тихенько забувають під час судових засідань, підписують з ними мирові, вони тихенько йдуть в ліс. І інші історії. Тому от менше пафосу, менше слів і просто зареєструйте кримінальне провадження. Це очевидний збиток Україні. Це зумисні дії, щоб бюджет недоотримав кошти. Є вже факт, що бюджет вчасно кошти не отримав. Все, будь ласка, в чому проблема? Проти мене змогли і за півроку зварганили. А тут якісь такі паузи, погрози, знову струси з повітря, і от що там буде далі. Щодо депутатів, я все-таки сподіваюся, що абсолютна більшість тих, які голосували за цей ганебний закон, повернуться в Україну і проголосують. Чому не за межами України? Ну, це окреме питання, але вони мають проголосувати. Якщо не буде вистачати якихось голосів, я можу підозрювати, що опозиція, яка не голосувала за цей ганебний закон, проголосує за закон і поверне ситуацію в нормальне правове русло. Тобто ми тут зможемо трошки добрати голосів. А далі, ну, будемо бачити, як ситуація піде, бо я думаю, що це далеко не остання історія і далеко не остання спроба демонтажу антикорупційної інфраструктури при всій її імпотентності.
Ну і, до речі, я вважаю, що варто все-таки зрозуміти, якщо б Зеленський хотів справді провести реформу антикорупційних органів, що потрібно, я навіть не сперечаюсь з цим, він би діяв значно інакше. А він намагався нежить лікувати гільйотиною.
Абсолютно.
Відсічення голови ніколи не допомагало хворіючому. Ні, як, допомагало, нежить зникала разом з життям. Тому тут треба уважно слідкувати за руками. До речі,
Борислав, якщо дозволиш, я ще маленький такий нюанс.
я дещо маленьку фразу скажу, я дам фразу. В законі чітко прописано: щорічний незалежний аудит НАБУ. Щорічний. І в цьому році він був, але він був, по-перше, не незалежний, по-друге, там багато питань до нього. Чому я кажу? Тому що ці незалежні аудити показували би помилки, допомагали би їх виправляти, як і на законодавчому рівні, але не обмежували би НАБУ в їх можливостях. Бо боротьба з корупцією – це єдине, що може допомогти Україні навіть не тільки перемогти ворога, а й вижити, взагалі, банально вижити.
І от останній момент, на чому я хотів наголосити, насправді керівник НАБУ Кривонос – це близький друг і приятель влади і банку. НАБУ в нинішньому вигляді насправді нічим оцим 5-6 менеджерам з легендарним лідером не загрожувала.
Всі ці обшуки, які там були в Шурми, начебто, от там теж сказали, що напередодні, всі ці плани, що ми там будемо ого-го, ну ми цих планів чули дуже багато. Реалізація була майже нульова. Тому при аналізі цієї ситуації, розуміючи, що насправді системної загрози з боку НАБУ топ-керівникам держави не було, а було лише другорядним, третьорядним особам, які там сьогодні друг, завтра посварилися, вже не друг. То я виходжу з дуже простої логіки, що це була свідома операція для того, щоб зірвати співпрацю України з нашими союзниками, підірвати нашу обороноздатність і зіграти на руку Москві.
А ти знаєш, мені нема чим тебе опонувати. Ну, тому що якщо щось виглядає як качка, якщо щось ходить як качка, якщо щось навіть крякає як качка, то це і є качка. Саме так кажуть наші західні партнери. До речі, друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях зараз, як ви вважаєте, в четвер проголосують за повернення незалежності НАБУ чи ні? Бо є ще один сценарій, якщо подумав, можуть завалити правками. 1001 правка на перші 2 тижні, а потім казати, президент каже, я нічого не міг зробити, бачите, це їх ініціатива.
Ви ж хотіли демократію, маєте демократію, тобто парламент.
Так. І це буде дуже смішно виглядати для всіх, окрім України, яка не буде отримувати гроші і підтримку з боку Заходу. Тому пишіть зараз в коментарях. А проголосують, не проголосують. Будемо рахувати і дивитися, кого більше – оптимістів, реалістів чи песимістів. Дякую, будемо чекати.